Музичні іменини. Черкаські бітломани святкують день народження улюбленого гурту. Цьогоріч легендарній ліверпульській четвірці виповнюється 55 років. До музичних іменин «Бітлз» черкаські меломани підготували унікальну фотовиставку та з головою поринули у музичні спогади. Вікторія Хамаза. Далі.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
«Бітлз» – найпопулярніший музичний гурт за всю історію людства. Вперше його почули ще у 60-х в Англії. Відтоді ці чотири молодики підкорили меломанів у всіх куточках світу. Кількість проданих платівок «Бітлз» перевищила мільярд примірників, а це рекорд світової музичної індустрії.
Це перші фотографії групи під назвою «Бітлз».
Десятки вирізок, сотні фото та тисячі безцінних спогадів. Сергій бітломан із 40-річним досвідом. Чоловік вперше почув «Бітлз» ще у школі. Відтоді пов'язав із цим гуртом все життя. Та навіть організував у Черкасах перший фан-клуб любителів «Бітлз».
Пам'ятаю це почуття. Це було раз, оце воно. Це була перша пісня, англійська пісня, яку я зрозумів. Для нас «Бітлз» це була якась далека галактика, звідки ми отримували на приймачах короткохвильових якийсь там звуковий сигнал.
Не оминула бітломанія відомий черкаський джаз-бенд на чолі з Сергієм Крашанініковим. Вони у фан-клубі ліверпульської четвірки ще з 90-х. Відтоді неодноразово виконували хіти легендарних «Бітлз» та навіть присвятили гурту цілий альбом.
Мы взяли из каждого уже упомянутых 13 альбомов по одной песенке, записали. И потом был период, когда мы просто этот диск, это был промоушен такой, мы даже катались с концертами, периодически играем, и эту музыку тоже, вот с нашего диска, в нашей интерпретации.
А от черкаський бенд співбратів перевтілився у легендарну ліверпульську четвірку. Щоправда, лише на фото. До 55-річчя легендарного гурту хлопці презентували арт-проект «Бітлз 55 років по тому». У ньому музиканти відтворили найвідоміші фото гурту.
Ми намагалися відтворити образ, і, мабуть, це було найскладніше, щоб проникнутися тим настроєм, який був у «Бітлз». Ми взяли, мабуть, одні з найпопулярніших фотографій. Такі фотографії, їх багато хто знає, і їх легко відтворити. Фотосесія тривала кілька годин.
Побачити найвідоміші знімки «Бітлз» у інтерпретації черкаського гурту містяни можуть у розважальному центрі «Хрещатик-Сіті». Експозиція триватиме до кінця місяця. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.